Переогляд непридатних до військової служби. Бути чи не бути? Питання відповіді юриста на практичних прикладах. Бути чи не бути переогляду для непридатних? Потрібно їм хвилюватися чи не потрібно хвилюватися? Розглянемо практичні приклади від Т Ц К, в якому вони все ж таки придумали кейс для повторного переогляду непридатних. І так, чоловік пройшов В Л К комісію та його визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Довідка В Л К наприкінці публікації. Чоловік на зазначених підстав виїхав за кордон до змін законодавства щодо обов'язкової вимоги наявності штрих-коду в військово-обліковому документі чи Q R-коду в Резерв Плюс, тобто наявності інформації в реєстрі «Оберіг». Для перевірки достовірності документів було подано заяву до Т Ц К щодо підтвердження документів та адвокатський запит. Зразки наприкінці публікації. Відповідь Т Ц К. Так, документи дійсні, вони не підроблені, але є але. У реєстрі «Оберіг» відсутня інформація про непридатність чоловіка відповідно до наказу Міністерства оборони України чотириста два зі змінами. В Л К вважається недійсною без проходження регіональної В Л К. Т Ц К запрошує непридатного до регіональної В Л К для проходження військово-лікарської комісії та вже не факт, що діагноз буде підтверджено. Відповідь внизу публікації. Такий новий практичний кейс від Т Ц К для переогляду непридатних непридатним без наявності внесених даних в оберіг досить складно перетнути державний кордон України у зв'язку із відмовою від прикордонників у перетині кордону та можливим викликом поліції для вилучення документів про непридатність у зв'язку із наявною підозрою щодо підробки, стаття триста п'ятдесят восьма Кримінального кодексу України. І в рамках кримінального провадження можливий повторний переогляд непридатних, які можливо зробити висновки, що відповідно до норм чинного законодавства, якщо непридатне до військової служби із виключенням з військового обліку, не потрібно проходити повторну військово-лікарську комісію. Але все ж таки Т Ц К знаходять підстави для переогляду непридатних. Що ви думаєте з цього приводу? Законні вимоги Т Ц К чи вони незаконні? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо є у вас питання, задавайте їх у коментарі, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнер. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, репост, підписка на канал. Якщо вам цікаво, задавайте свої питання.